Наслідки самогубства. Для людини померти від самогубства – це жахливий шлях, але з точки погляду життя, чи є різниця в тому, що відбувається з ними після цього? Ви повинні знати, що з точки зору шляху, чи то самогубство, чи природна смерть, нещасний випадок або щось іще, немає значення, як ви зламали своє тіло. Чи зламала людина своє тіло погано, погано харчуючись, чи курив, чи палив, чи полюбив когось, розбив собі серце, просто застрелився. Для існування це не має значення, як це відбулося. Вони зламали своє тіло, поки що діяла прарабдха карма. Це усе, про що дбає життя. Однак важливо те, як людина працювала над цим. Припустимо, хтось курив щасливо, за власним вибором, і помер. У когось іще були якісь фінансові проблеми, і він став зовсім нещасним через це. Розбив собі серце і помер. Тут дві смерті. Це дуже різні речі. Курильщику краще, тому що він працював над цим з радістю, в той час як інша людина робила це з нещастя. Суспільству це не сподобається, те, що курець, п'яниця чи наркоман може бути в кращому стані, коли він помре, ніж той, хто нескінченно трудився, але це може статися. Тому що важливо, як людина працювала над цим. У екзистенційного немає морального компасу. Йдеться про життя і її складові, а не про соціальні або психологічні судження. В соціальному плані ви можете думати, що бути вище 10 інших людей – це чудово. Але в цьому житті так не думають.
Чи робите ви з цього приємний досвід для себе або неприємний досвід? Це усе, що хвилює життя. І наслідки настають відповідні. Вам потрібно зрозуміти, що чи самогубство, чи будь-який інший вид смерті, ви лише вбиваєте фізичне тіло. Ви можете вбити тільки фізичне тіло. Але цим ви кладете кінець лише Аннамая Коші та свідомим частинам Маннамая Коші. Ось і все. Ви не можете покінчити із цим повністю. Ви не можете покінчити. Для цього ви повинні розчинити більш тонкі частини тіла, які потребують у чомусь абсолютно іншому. Зараз, якщо ви вб'єте фізичне тіло, решта тіла, яка все ще ціла, спробує знайти іще одне фізичне тіло. У нього будуть свої рамки і обмеження. Відповідно, він обере новий орган, він може вибрати одразу, або може вибрати через 10 років, або він може вибрати через 100 років. Тривалість залежить від певних факторів. Поки ці речі не закінчаться, він буде бовтатися десь поруч. Він не може шукати інше тіло. Це висить тут і там, не тому, що ви померли від самогубства, нещасного випадку чи серцевого нападу, а тому, що ваша призначена карма не була завершена до смерті. Припустимо, що ваше самогубство розраховане так, що ваша прарабдха карма майже закінчилась. Тоді це також добре, як і природна смерть. Якщо ви подивитесь на це з цієї точки зору, що стосується цього тіла, чи вб'є вас хтось, чи ви вб'єте себе, Або якщо ви переїдаєте і у вас серцевий напад, чи щось ще, це не має значення. Якщо ви не будете жити правильно, ви занедужаєте і помрете. Ви б назвали це суїцидом? Коли хтось курить, вони кажуть, що це самогубство в лапках, але не самогубство в прямому сенсі. Але якщо ви стрибнете з гори або повіситесь, тільки тоді ми назвемо це самогубством. Але це лише соціальні, технічні та юридичні терміни. З погляду життя, чи вичерпали ви свою прарабдха-карму, чи ні? Це єдиний фактор, який має значення та визначає, що станеться після цього. Це сталося близько 30 років тому. В той час у мене була плантація кокосових горіхів і манго, яку я заснував з нуля в дуже віддаленому місці. Перед моєю фермою було дуже гарне озеро, справи йшли добре, там не було відповідних будівель, тому я зазвичай ставив палатку і залишався в ній усякий раз, коли приїжджав на ферму. Так було добре, мені це подобалось. Це були мої мотоциклетні дні. Іноді у мене була якась помічниця, яка готувала щось для мене. В інших випадках я зазвичай їхав приблизно за 5 кілометрів в маленький ресторанчик наближеного села і щось з'їв. Одного ранку я їхав верхи і зовсім поряд з рестораном побачив групу людей, що зібрались навколо криниці. Я зупинився, щоб спросити, що сталося. Вони сказали, що жінка стрибнула в колодязь і наклала на себе руки близько 3:30. Я сидів там, на своєму мотоциклі, трохи розмірковуючи про те, що могло статися в її голові, щоб вона вийшла зі свого будинку в такий час, в темряві, стрибнула в колодязь.
Знаешь, можешь в этот самый в омлет, смотри.
Можливо, вона боролася з тим, що трапиться з її маленькими дітьми.
може бути щось подібне. Які б страждання вона не мала, ймовірно, їй було нелегко ухвалити це рішення. Я впевнений, що вона, напевно, була б в жаху від стрибка в колодязь. Та все ж вона пішла вперед і зробила це, певно, ударяючись об стіну, об стіни збоку, падаючи в воду, повільно тонучи.
Я думала, так можно
Ми не знаємо, яким чином це сталося.
Быть сытнее.
Ніхто не наважився спуститися в колодязь, щоб витягти її тіло. Тому я зголосився добровольцем. Я спустився в криницю з мотузкою приблизно на 80-90 футів, побачив її тіло, яке плавало приблизно в 3 футах під водою. Вона була дуже молодою жінкою, може, років 20 з невеликим. Витягти її не склало великої роботи. Все, що мені потрібно було, це прив'язати мотузку до її тіла і піднятись нагору. Жителі села витягли її назовні. Пізніше я перейшов до свого сніданку. З самого раннього віку моменти, коли я жував свою їжу, завжди були для мене моментами величезної глибини. Тут відбувається щось інше. Їжа, яку ви їсте, поступово стає частиною вас самих. Те, що не було вами, стає вами. Те, що було в землі, десь в іншому місці, на ринку, в посудині, на плиті, раптово стає частиною вас.
Это из-за глистов, я думаю.
Насправді це величезний любовний роман. Ці моменти завжди були для мене моментами величезної глибини. Тож я сидів і їв свою дозу, повільно пережовуючи. В той час ця жінка досі крутилась навколо мене. І я був глибоко захоплений нею.
Я насправді переживав весь процес її життя, її біль, її страхи, страждання та все інше. Це дуже важко описати. Майже 3,5 дня я просидів на фермі, нічого не роблячи. Більшу частину часу я сидів там під деревом, не звертаючи увагу на необхідність їсти і спати. Коли люди, які працювали на мене, відчували, що мені потрібно поїсти, вони приносили щось і ставили переді мною. Інакше день і ніч я просто сидів під цим деревом, і ця жінка була всюди навколо мене. Коли молоді люди вчиняють самогубство, особливо в дуже тяжкому стані, вони затримуються на довгий час. Люди, як правило, бояться йти, навіть проходити через такі місця, де сталася така смерть. Та справа не в місці, а в людині. Якщо ми впораємося з цією людиною, то місце буде очищене. Саме тоді такий ритуал, як Калабхайрава карма, який ми розглянемо пізніше, стає дуже важливим.